За питання 68-ї позачергової сесії 7 листопада майже одностайно голосували 33 депутати. Серед питань, винесених на розгляд депутатів, підтримку знайшли усі п'ять. Серед них введення у депутатський корпус нового колеги. Місце Максима Флерка відтепер займатиме Артем Сергійович Степанченко, член Партії регіонів.
Слов'янська міська виборча комісія Донецької області визнала обраним депутатом Слов'янської міської ради Донецької області в багатомандатному виборчому окрузі наступного за черговістю кандидата у депутати у виборчому списку Слов'янської міської організації Партії регіонів Степанченка Артема Сергійовича.
Далі депкорпус підтримав створення контрольної комісії із семи депутатів, чиїм завданням буде контроль за виконанням заходів по виводу КП «Словміськводоканал» із кризи. Головою комісії було обрано Анатолія Олексюка, який мав вже досвід роботи на цьому підприємстві. Згідно проекту рішення, комісія повинна буде звітувати про результати роботи раз на 3 місяці перед депутатською комісією з питань економічної політики та фінансів.
Для того, чтобы вот эти все мероприятия выполнялись и чтобы, как по заверению нового руководителя горводоканала, через 6 месяцев мы смогли выйти из кризиса, депутатами было предложено создать вот такой антикризисный план. Он его защитил вчера на совместном заседании комиссий. И было решено для того, чтобы мониторить ситуацию по выполнению шагов этого антикризисного плана, создать контрольную временную депутатскую комиссию, которая ни в коем случае не будет вмешиваться в хозяйственную деятельность горводоканала, но в виде эксперта, в виде мониторинга будет всячески содействовать выполнению этого плана, и если вдруг что не так, подскажет, как правильно сделать.
В рамках домовленостей між керівництвом водоканалу та міськрадою депутати також підтримали рішення про чергове збільшення статутного фонду КП «Словміськводоканал». Цього разу на зарплати місто виділило мільйон, більше немає. Окрім цього, на сесії підтримали перерозподіл коштів, який дозволить оплатити роботи по впорядкуванню території біля пам'ятника Тарасу Шевченко, та проголосували за внесення змін до рішення міськради, які також стосуються робочих процесів перерозподілу коштів.